Стань донором крові. Зроби добрий вчинок, який здатний врятувати життя. Під таким гаслом у Всесвітній день донора львів'яни долучились до виїзного забору донорської крові, який вже не вперше організовує благодійний фонд «Завжди Україна».
Виходячи з попереднього досвіду, ми навіть вже трошки обмежували людей, тобто в їхньому бажанні, бо попередній раз у нас було більше бажаючих, ніж ми могли прийняти саме на виїзному забору, заборі крові. Коли ми першу акцію проводили, то мене дуже так тішило, це було дуже зворушливо. Більшість тих, хто записався на здачу крові, це були люди, котрі прийшли вперше.
Щойно відкрили пункт забору крові, як відразу вишукувались черги охочих. Після консультації з лікарями та аналізу крові донорів допускають до здачі. Серед охочих поділитися силою чимало тих, хто робить це вперше.
Коли ти стоїш в черзі і перед тобою стоять люди, то ти розумієш, наскільки це не, не тільки твоя ініціатива, наскільки це взагалі правильні речі. І ти не один, і нас таких дійсно багато свідомих українців. Для мене зрозуміло, що, що і в звичайний мирний час е, система охорони здоров'я повинна мати постійно сталий запас. А в час війни це просто вкрай необхідна річ, коли і для звичайних цивільних людей, і для військових необхідно мати цей запас крові.
Усіх донорів об'єднує спільне бажання – допомогти, особливо тим, хто боронить нашу державу.
Ну, напевно, то все, що я, чим я можу допомогти нашим воїнам, нашим захисникам, нашим оборонцям.
Чи відчуваєте відповідальність?
Так, відчуваю відповідальність, навіть трошки хвилювалася, навіть піднявся трохи тиск.
Воно треба популяризувати здачу крові, тому що дійсно дуже багато, особливо під час війни, є потреба в крові, щоб лікувати людей. А якби якогось такого зусилля дуже великого не потрібно, це просто взяти, настроїтися, піти здати кров.
Медики наголошують, що до забору крові необхідно підходити з відповідальністю. Перед цим потрібно проконсультуватися з лікарем, а також незадовго до здачі пам'ятати про кілька табу.
Сильнодіючі ліки однозначно, алкоголь однозначно, обмежити себе в тютюнопалінні, це мусить бути не менше як за там, п'ять-шість днів. Додатково бажано відпочити гарно, виспатися зранку можна снідати, але ця їжа має бути, ну, низькокалорійна, її має бути небагато.
Благодійний фонд «Завжди Україна» і надалі організовуватиме виїзні забори крові. Зокрема, стати донором можна буде сімнадцятого червня на території торгівельно-розважального комплексу «Вікторія Гарден» за попередньої реєстрації. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал ен те а.